Посилка з Тему. Я заказувала багато чого для Мусі. Дивись, яка красота. Дивись, яка шляпа. Дивись, яке прикольне. Муся! Скоро будемо міряти. Так, це платтячко для Мусі. Таке червоне, ярке. Хоч би розмір підійшов. О, бантик є. Це сюди, з приколочкою. Ой, навірно, велике буде. А може й не буде. Таке м'ягеньке, велюрове. Прикольно, да, Льошка?
Угу.
А, це така наклейка на футболку. Наш тато малював таку картину, помниш? Це Ван Гог.
Угу.
Так, це фломастери білі. Це по чорним вещах малювати можна. Будемо малювати теж картини на футболках. А, це для Мусі теж. Дивись, яка красота. Дивись, яка красота. Це бусики. Але вже Муся нарядниця буде. Мусінька, дивися, ну яка красота прийшла тобі. О Боже, яка буде королева! Так, це теж така наліпочка на джинси. Це такі метелики. Тільки я не знаю, вони утюгом чи пришивати їх. Ну, коротше, мені понравилось. Три штучки. Так, це не знаю, це не знаю. Зараз гляну, що це за дрібничка така. А, Льоша, це тобі брелок.
Ого.
Це тобі брелок, диви, що написано. Тут все написано по-німецьки. Meine Sohn, habe nie das. Коротше, сам прочитаєш. То я така читалка. Так, це ще одна наліпка на футболку. Вже в мене тих наліпок, що в мене стільки футболок нема. Як це скільки в мене наліпок. Але дуже яскрава. Тако утюжком чик. Такі губки. А це для Мусі очки. Муся, ну ти капець будеш. Дивися, ну які очки. Це капець, Муся. Як все повдіваємо. Шляпа, очки, плаття. Так, і ще щось дрібненьке. Щось не пам'ятаю, що це за пленочка така. Що нею робить?
Не знаю, що це таке. Треба подивитися в этот. Бо не знаю, що нею робити. Ну і саме головне, саме головне. Мама заказала для Мусі рюкзак. Ой, Муся, будеш красавица гулять з мамочкою в рюкзаку. О. А як воно?
Якийсь він странний.
А він отак. Він отак вивертається. І отут прозрачне стекло. Це я не знаю, куди, потім причепимо. Але ну, оце все туди вивертається. Ось. Ось. От такий рюкзак. От такий рюкзачок. От і все.